Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас циркулярна пила від Ronix. Безщітковий двигун, 5000 обертів без навантаження, 20-вольтові батареї. В комплекті батарей немає, але в мене є батареї від перфоратора та від кутової шліфмашинки, і чудово, що вони підходять до цього інструменту, тому можна зекономити деякі кошти. Давайте відкриємо, подивимося, що там у нас всередині поклали Ronix. Бачимо саму циркулярочку. Інструкція, шестигранник. І, до речі, у нас тут діє розширена гарантія. Якщо ви реєструєте дану покупку на офіційному сайті Ronix в Україні, то гарантія збільшується з 12 місяців до 36. Це, як на мене, дуже круто. Ronix комплектує відразу цей інструмент відрізним диском ось таким. Давайте пройдемося по органах керування. Тут у нас оцей важіль відповідає за кут нахилу. І він в діапазоні до 45 градусів. І дуже швидко затискається. Ось цей важіль відповідає за відкидання захисту. Далі з цієї сторони у нас ще один важіль є. Ми його відкидаємо і можемо міняти глибину різу. Ось таким чином. І все так же швидко затискається. Дуже подобаються цифри, вони великі, контрастні, їх добре видно. Тому з цим питань також не повинно виникнути. Знову ж таки, оце все чорне – це гума, і циркулярка досить зручно лежить в руці, і вона при цьому не надто важка. Вмикається вона за допомогою двох клавіш. Спочатку потрібно натиснути ось цю, а потім основну. І у нас блокування немає. Тобто по техніці безпеки має бути все добре. Перевіримо кількість обертів. 4960 з заявлених виробником 5000. Хороший результат. Почнемо тестування з 18-мм ДСП. Пробуємо. Ну, як масло. Давайте ще разок. Навіть не відчуває. Пробуємо відрізати по макету такому. Пробуємо відрізати 36 мм ДСП. Як він справиться з цим? Майже відрізав ще разок. Щось, напевно, я перекосив десь трошки пилку, і воно ось тут закусило. Дошка 50 мм. Поперек волокон. Пробуємо.
Ось так Ronix ріже під кутом 90 градусів. Бачите? Рівнесенький кут. Та сама дошка 50, але будемо різати вздовж росту волокон. І знову ж таки ніяких проблем, подивіться. Виставив кут 45 градусів, подивимось, як справиться наш циркулярний інструмент. Перевіряємо, чи відрізали ми під 45 градусів, чи ні. Склав різ, і тепер дивимося по кутнику. І що ми бачимо? Так, фокусуйся, ось так. Ну, все, на відмінно. Я відкриваю збір на зарядну станцію для бійців 205-го батальйону роти вогневої підтримки. Вона їм дуже потрібна. І щоб вмотивувати вас задонатити там 20-30 гривень, я розіграю серед усіх учасників ось такий гайковерт. Є огляд його на каналі. І за 20 гривень ви зможете його виграти. Чим більше двадцяток задонатите, тим більше шансів у вас виграти. Посилання на Монобанку буде в описі відео. Також можна донатити не тільки 20 гривень, там задонатити 200 гривень, буде 10 шансів виграти даний гайковерт. Нашим хлопцям потрібна допомога. Долучаємось. До висновків. Мінусів для себе я не знайшов. А тепер буду розказувати про плюси. Єдина система акумуляторів. Вони підходять і до шурупокрутів, і до перфоратора, болгарки. І ось ще один інструмент від Ronix, який має цей же акумулятор. І це економить значно кошти. Ергономіка чудова. Стіл жорсткий, досить товстий. Ні натяку немає на деформації при будь-яких зусиллях, ну, в межах розумного, звісно. Потужність безщіткового двигуна також ви могли оцінити на тестах. Дошка 50 мм, вздовж волокон, поперек волокон ріжеться взагалі без питань. Також сподобалось, що регулювання кута нахилу і глибини пропилу не потрібно використовувати інший інструмент, все регулюється руками. І дуже-дуже швидко. І при цьому відкалібровано чудово. Тобто ви бачили, що якщо виставив кут 90 градусів, то кутник показує на дошці відріз дійсно 90 градусів. Точно так же з 45 градусами. Одним словом, буду користуватися і, можливо, зроблю ще один тест, якщо буде відгук, але вже через деякий час, наприклад, там через 3 місяці, через півроку, подивимося, як вона себе проявить у майбутньому. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.